Добрий день. Я дуже радий бути тут. Багато представників засобів масової інформації. Я е, впевнений, що такі брифінги будуть регулярними і від роботи ЗМІ е, залежить дуже багато, тому що прозорість, відкритість, е, відповідальність е, влади – це ключовий крок проти корупції, яка є на сьогоднішній день головним викликом для майбутнього країни. Я хочу прозвітувати е, про перші кроки. Відбулася сесія. На цій сесії депутати отримали свої посвідчення. На, на сьогоднішній день формуються комісії. І наступні кроки, я впевнений, наступ, на наступній сесії ми будемо мати розподіл по комісіям, депутати, які будуть відповідати за свої кроки. Ми оберемо, всі депутати оберуть київського секретаря Київради. І перші кроки, які вже зробили, я вже сказав, новий порядок обрання представників громади у господарських товариствах. Ми відкликали всіх представників, які призначила команда Черновецького-Попова. За їх час місто ледь не втратило контроль над великою кількістю комунальних підприємств. Ми обіцяли це зробити під час виборів, і це зроблено одним із перших рішень. Спеціально створена комісія перевірить всі рішення, сумнівні рішення, які були прийняті з час роботи Київради з дві тисячі шостого року командами Черновецького-Попова. Ми знаємо, що бул, е, працювала тимчасова слідча комісія в Верховній Раді. Ми знаємо, що такі великі талмути е, тих зауважень, але, на жаль, е, вони далі не пішли, тому що команда е, президента Януковича була не зацікавлена, щоб вскривати корупційні схеми. Вони робили все для того, щоб ці схеми очолити. І я впевнений в тому, що ця комісія має намір провести повну ревізію всіх рішень і повернути киянам незаконно відібрані активи. Вчора я відвідав особисто декілька мікрорайонів міста Києва, дав доручення розібратись з незаконною торговлею. Дуже е- великий резонанс і небезпека, коли торгові, незаконні торгові точки, е- мафи стоять біля входу в метро і блокують вихід. Це було на станції Це було на станції Лук'янівська, і я вдячний представникам правоохоронних органів, представникам районів, що на сьогоднішній день біля станції метро Лук'янівська вже вихід із метро вільний. Я впевнений, що нам потрібно зробити чіткі, зрозумілі правила для всіх, хто має, для всіх представників малого та середнього бізнесу, хто має цим займатися. Це не повинно бути стихійно. Я скликаю засідання колегії К М Д А, на якій заслухаю звіт відповідальних осіб про стан господарства міста. Ми впевнені, я впевнений в тому, що нам потрібно зробити ревізію, аудит і зрозуміти, в якому стані на сьогоднішній день є господарство, і щоб вскрити всі корупційні схеми, і для того, щоб, відштовхуючись від цієї точки, через сто днів, через двісті днів, через рік ми могли би звітувати киянам про находження в бюджет, про те, що ми зробили. Тому цей аудит дуже потрібен.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з Майданом? Чи домовилися з громадськістю про те, як і коли його планують прибрати зрештою? Тому що ми знаємо, яка позиція тих людей, які там знаходяться, вони не планують звідти йти. А на якому етапі, власне, от, вирішення цього питання? Дякую.
Я хочу ще раз сказати, Майдан – це не намети, Майдан – це не барикади, Майдан – це ідея, це сила духу людей, це прагнення жити в нормальній країні. І я впевнений в тому, що якщо потрібно буде, Майдан зможе зібратись, якщо люди будуть незадоволені якимось діями, так як це відбувалося. Але на сьогоднішній день ми повинні потрошки повертатись до нормального життя. Я вдячний майданівцям, ті, хто з порозумінням віднісся для того, щоб Київрада повинна була працювати, вони звільнили приміщення, де зараз іде ремонт. Я впевнений, що потрошки ми повинні робити все для того, щоб рух вулицею Хрещатику був поновлений.